Вітаємо вас на YouTube-каналі «Wprost Ukraina». Цим відео ми розпочинаємо нашу нову рубрику «Бізнес в Польщі».
Привіт, мене звати Анна Кіцина, я директор з міжнародного розвитку Smart Solutions. І сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма аспектами, які ми виділили для себе як важливі для початку свого бізнесу в Польщі. Останні десять років я працюю в ейч ар-сфері, тому для мене аспект номер один – це зібрати гарну команду. Ми обрали для себе мікс відповідальних з головного офісу в Україні, локальних співробітників з Польщі і українців, які вже певний час живуть і працюють в Польщі. Було й по-іншому, але ми бачимо, що такий підхід найдієвіший. Аспект номер два – щоб підібрати гарну команду в іншій країні, в якій сформовано відношення до роботи, очікування від роботодавця, певні цінності, підходи і інше, треба не тільки вміти шукати людей, але й бути відкритим до того, як влаштований цей ринок роботодавця і кандидата. Мабуть, фразу «не дивуйся, це нормально, що» я ніколи не чула так часто, як в минулому році. Зважаючи на певні проблеми в співпраці, які в нас були за цей рік з аутсорсерами, я все-таки поставлю підрядника, підрядників в топ три. Все, що можна віддати на аутсорс, віддається на аутсорс, поки ти зосереджений на основних бізнес-процесах. Зараз це іронічно, бо ми саме цим поясненням продавали послуги в Україні і запевнювали компанії, що не треба перенавантажувати відділи, не треба фокусуватися на неосновних процесах виробництва. Мені здається, зараз я можу пояснити це набагато краще вже з практичної точки зору. До всіх аргументів вибору аутсорсу додається ще й безпека. По-перше, в Польщі і Чехії не дуже великий відсоток безробіття. По-друге, люди звільняються досить легко. Краще обрати компанію, яка буде надавати послугу, ніж взяти одного бухгалтера, який може захворіти, піти у довгу відпустку чи звільнитися, не кажучи вже про те, що хтось має перевіряти, чи правильно він веде бухгалтерію. До того ж, платити за сервіс дешевше. Мабуть, важливо пам'ятати, що якою б не була твоя експертність, вона набута не на цьому ринку. Ми постійно вчимося у підрядників, у колег, які також відкривають свої компанії, стикаються з якимись труднощами, або у колег, які давно працюють і розуміють, що до чого відносно локальних особливостей. Ми вчимося в наших співробітників і вчимо їх своїм процесам. І все це через бажання зрозуміти і почути, бо ти, незважаючи ні на що, маєш залишатися привабливим роботодавцем.
Я намагалася оцінити, що обрати ось цим п'ятим аспектом. Ми досить непогано рухаємось і, звичайно, попередньо згадані фактори напряму вплинули на наш розвиток. Але звідки з'явились клієнти? Перший клієнт, десятий. Котрий з них – це вдача, а який – це перемога команди? Особливо, якщо говорити про те, що ми заходили з різними продуктами і, наприклад, рекрутинг можна виконувати онлайн силою, силою існуючої команди. А от надання тимчасового персоналу без знань законодавства, мови, вміння розраховувати податки і заробітну платню, розуміння вимог і очікувань ринку, особливостей підбору персоналу на проект і складнощів, які виникнуть при виконанні саме цієї послуги, ти не отримаєш. І починається замкнуте коло. Але, як виявилося, довіра клієнтів – це все, про що тільки можна просити. Хтось тобі довіряє, тому що ти надзвичайно робиш свою роботу в Україні і він готовий тебе рекомендувати. Хтось тобі вірить, тому що ти щирий і готовий допомогти і поділитися вже тими знаннями, які отримав сам. Десь допомагає маркетинг, десь довіра клієнтів до нової компанії, тому що нам вже довірились їх знайомі, які в нас працюють. У нас вже є одинадцять клієнтів і досить великий список на етапі підписання. І я можу сказати, що саме завдяки цим проектам ми вкорінилися на ринку і вже починаємося досить впевнено.